Вас незнайомий дядя кличе, зараз ми з вами познайомимось. Приходьте, не соромтесь, зараз будемо з вами говорити. Як вас багато, йой-йой-йой. Ілля, ти не йдеш? Забув побритись. Добре, сиди, сиди. Ой-ой-ой, а давайте десь, напевно, туди. Можете тут сісти. Отак от. О, сідайте. Ти сідай, напевно, знаєш, отак от, обійди, отак, отак от і отам. Я просто останній раз розповідав ще в четвертій громаді історію дитячу, і там було десь 3,5 дитини, і тут я трошечки здивований, що нас стільки багато, але це класно, я дуже радий. Мене звати Захар, я ведучий радіо «Голос Надії», і з кимось я, в принципі, може і знайомий з вас, а з кимось і ні. І от думав, що вас запитати, і хотів запитати щось таке дитяче, але дивлюсь, ви всі такі вже тут дорослі, і питання задам вам насправді дуже таке важливе і доросле. От якщо говорити про радіо, бо ми сьогодні говоримо, що у нас було день народження, всі нас вітають, ми так дякуємо, нам всім дуже приємно. Але якщо говорити про кожного з вас, чи хотіли б ви в дитинстві, в майбутньому, коли виростете, працювати, можливо, на радіо?
Я би хотіла працювати на радіо і записувати всякі пісні про Бога.
О, клас! Ілля, в тебе вже є конкурент маленький. Хто ще хоче відповісти? Не хочеш працювати?
Ні, не хочу.
Ну, нічого страшного. Буде менше конкурентів, слава Богу.
Я б хотіла працювати на радіо.
А ким саме?
Ну, записувати пісні.
Клас, ну прекрасно в тебе буде, можливо, можливість в майбутньому. І думав, яку історію вам розповісти. І чогось подумав про собаку, якого звали Сірко. В когось, можливо, з вас є собака? Нема собаки. Ну, історія про собаку Сірка. Собака була непроста, тому що жив він в пасторській сім'ї, а такі собаки ні в чому потреби не мають. В них є і м'ясо, і до м'яса, і все, що хочеш, в них є. І от в один суботній день приходить господар-пастор з богослужіння, дає псові м'ясо, пес з радістю бере то м'ясо. Та, каже.
Мого дідуся теж є пес, він теж пастор, вони йому дають м'ясо, потреби не треба.
<laughs> Дав м'ясо пастор, і то був дуже такий хороший пастор, пішов ще помолитися в обід. І за той час Сірко, песик, пішов з тим м'ясом, побіг в ліс. Біжить, біжить в ліс і от натрапив на ставок. Великий такий ставок з водою. Підходить до того ставка, дивиться вниз і просто бачить ще одного такого пса із таким самим м'ясом в роті, як в нього. Він думає, ну, бачиш, ти молодець. А він думає, клас, одне м'ясо в мене є, але якщо в мене буде два, це ще краще. Думає, що то мені зробити? Як ти думаєш, що зробив Сірко?
Відібрав в нього м'ясо.
Позичив.
Слава Богу, що в тебе такі позитивні думки про Сірка, але насправді він хотів дійсно вкрасти в того пса його м'ясо. От він приготувався, налаштувався і хоче відкривати свій ротик, щоб витерти то м'ясо і мати два шматка, але ховбось, і його м'ясо падає у воду. Виявляється, що це було відображення його в воді. Сірко стоїть в шоці, не знає, що сталося, як так вийшло, і потім до нього доходить, що це було відображення в воді. Без м'яса, без одного, без другого, зовсім без м'яса лишається Сірко. О, сумний, йде додому, вже під вечір було, повертається додому, думає, що зараз господар теж буде не в найкращому настрої, але то був пастор, він десь вечірнього богослужіння, настрій в нього то, що треба. Підходить він до Сірка і каже, ну, бачиш, що жадібність робить з тобою, зі всіма нами, нічого страшного не сталося, але запам'ятай, що жадібним бути не потрібно. Будь щедрим, і Бог тобі дасть набагато більше. Така от історія. І знаєте, що я пропоную? Помолитися, щоб нам в житті не бути як той Сірко. Правильно? Хто хоче помолитися? Хочеш? Помолися.
Дякуємо тобі, Боже, за чудовий день суботи. Благослови, щоб він пройшов добре, без тривог і без злих думок. Благослови, щоб все було добре, щоб ніхто не захворів. Амінь.
Хто хоче? Давай.
Ісус, дякую за цей день, що все було добре, щоб наші ЗСУ не помирали. Амінь.
Хочеш? Не хоче. Дякую, Боже, що ми зібрались всі тут, що Ти такий добрий до нас, благословляєш нас навіть тоді, коли ми цього не заслуховуємо. Благослови сьогоднішній день, наші наступні кроки, допоможи в наших кроках завжди звіряти своє бажання з Твоїм, що хочеш Ти, і нехай Твоє слово, Твоя воля, Твоє бажання завжди будуть для нас фундаментом і завжди будуть для нас на першому місці. Амінь.